Это ничего. По-моему,
Чотири хвилини лише музика. Найкраща музика.
Шесть человек. Сейчас будут реально морду ему бить. А он сидит, все равно быкует, посылает всех. Я уже как-то привык, что уже в последнее время они попустились, что уже как-то нормально себя ведут.
Друзі, виходимо всі з автомобілів і стаємо в колону. Стаємо в колону. Завітаємо в гості в лігво до ката Захарченка. Брат за брата проти ката! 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 Брат! Проти ката! Ганьба! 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 Очевидно, за його наказом було побито журналістку Тетяну Чорновол. Дві ночі тому.
Кривавого міністра! Геть! Кривавого міністра!
За ними така сама доля. Ці стіни не врятують їх від суду народу. Вони не зможуть відгородитися. Ми тут, і ми їм покажемо. Брат!
Тобто це так символічно кров Тетяни Чорновіл, яка лежить, я не знаю, ну це вже на серці цієї людини немає серця у Захарченка, але на його розуму, на його е, руках. І я думаю, що ця кров її, вона е, відгукнеться і буде тягарем лежати на його дітях і на його внуках.
Називався цей блог «Тут живе Кат». Вона перша дізналася інформацію про те, де знаходиться заміський палац Захарченка. І зараз ми це почепимо йому на стіну, що тут живе Кат.
Ну, я не знаю, скільки нас приїхало, але ж ми приїхали для того, щоб показати свій протест проти дій, які зараз коються в країні. Перш за все, зрозуміло, що це Янукович з ментовською бандою, які Пробують нас залякати, пробують, щоб ми припинили наші мирні протести, і пробують, щоб ми здалися. Але ж ми не здамося, і ми будемо стояти до кінця. І це не перші пікети, які тут відбуваються, будуть і ще й інші, поки вони не підуть у відставку і поки не буде змінена влада в Україні.
Ми переконані, що це, власне, цей маєток, і додатковим доказом цього є те, що після публікації цього репортажу на Таню Чорновол було здійснено напад.
Но я буду вызывать милицию. Пожалуйста, не надо, мне нужно будет обратиться.
Не, не,
Пожалуйста, уйдите. Если хотите проводить акцию, проводите. Не портите имущество, не бейте забор и не бросайте. Це накрадено, це накрадено, це крадено, це крадено, Я вам покажу документы, вы не по адресу пришли. Це Где доказательства того, что это дом министра? Скажите мне.
За брата! Проти!
Не надо більше. Не портите имущество, проводите акцию.
Чий дом, чий дом, чий дом?
Утверждают, что вообще все ошиблись адресом.
Тільки на, на крадених грошах, на кривавих грошах.
Ну вот все говорят, что это обман.
Через це ми тут, для того, щоб його сусіди знали, ким він є.
Правда, Вы как считаете, кто там все-таки живет?
Для того, щоб його сусіди знали, що це збудовано за...
Я висвітлюю подію, перепрошую.
Звичайно, що він не скаже, що це маєток Віталія Захарченка. Тому що, справді, міністр внутрішніх справ не мав би коштів для того, щоб побудувати такий маєток.
Пустите девушку, пустите девушку.
Щоб ми фарбою нанесли його
Как вам попасть?
Скажите, э, с кем я могу поговорить для того, чтобы еще с кем я могу поговорить?
Еще двоих, да, возьмем?
Еще двоих, да? Я объясню, куда вы пришли и что вы делаете. Я прошу вас не обливать.
А как пойти?
Этот дом не принадлежит министру Захарченко. То, что написала Татьяна Чорновол, я вместе с вами читаю в интернете. Я слежу за ее поведением, это действительно. У меня друзья, куча звонков позвонили мне со вчерашнего вечера и смеются надо мной. Понимаете, что я или сдаю министру, я сдаю дом в аренду. Я вам открываю секреты. Я сдаю этот дом в аренду. Им пользуются, будут киносъемки проводиться. Вы делаете мне рекламу, я вам благодарю за это. Теперь я буду, у меня на, за мой дом супер реклама, но мне такая не нужна. Скажите, в чем у вас сомнения? Задайте мне вопросы. Я прошу, не обливайте забор. Я по-человечески прошу, просто не портить имущество. Я платил деньги, и здесь вложены большие, маленькие, вы не можете оценивать. Таких домов вокруг Киева миллионы. Почему вы выбрали мой? Почему вы выбрали этот дом? Понимаете или нет?
То есть вы думаете, все-таки это ошибка произошла?
Я не знаю, я слежу в интернете. Я был уверен, что это заказное избиение. Когда мне начали вечером звонить мои друзья и говорить, ты что, министр внутренних дел? И я потом узнал об этом. Это вчера вечером началось.
А вы здесь живете?
Я живу в Киеве.
Сегодня.
Я этот дом сдаю в аренду. Здесь снимаются фильмы. Я его сдаю. Я вам открываю секреты, которые не хотел открывать.
Вам представилася людина, яка Какая жалоба или что?
Я вибачаюся, скажіть, будь ласка, ми отримали виклик, що в селі Роман...
Что случилось?
в селі Романків по вулиці Лісова зібралися люди. Ми приїхали знати, що тут трапилось. Які тут акції відбуваються, е, смисл зібрання?
З'ясовуйте.
Ні, таке, таке я запитую.
У кого? У нас?
Я отримав повідомлення, що зібралися люди.
Какая жалоба или люди и все, да?
Ну все, більше, більше коментарів, коментарів я не можу дати.
Питання. Я запитав, де живе Захарченко? Він мені показав, каже, за бетонні блоки тридцять метрів справа.